Здається, однокімнатна квартира по вулиці Якуба Коласа. Це Святошинський район, масив Борщагівка. Це не гостинка, повнометражна квартира із лоджією, склопакети на вікнах, квартира економ-класу. Меблі не нові, але в гарному стані. Квартира має додаткову комору. Це може бути використовано як комора, так і як гардеробна. Достатньо просторий коридор. Санвузол сумісний. Є ванна, кухня. Кухня пофарбована, газова плита, є лічильник на газ, холодильник достатньо новий, індезіт. Пральної машини поки немає, але хозяйка готова купити її в рахунок орендної плати. Запрошуємо вас на перегляд.